Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в дуже мальовничому місці. Воно таке скромне, але надзвичайно мальовниче. Це село Чугалі. Цікава назва. Тернопільська область. Кругом гори, ліси і в долині, в долині знаходиться невеличке скромне озерце. Його скромність не робить його менш мальовничим, тому що це дуже затишне місце. Ось я проводжу на 360 градусів камеру, і ви можете бачити, що кругом гори, ліс. Ну що ж, це був дуже короткий екскурс. Дуже мальовниче місце. Всім па-па. Ви були на каналі Dlyadyshi і мене, нагадаю, звати Олександр.